Відреставрований та відремонтований автомобіль УАЗ для потреб військовослужбовців сімдесят другої окремої механізованої бригади передали волонтери Радомишльського району. Люди кажуть, ремонтували автомобіль за кошти громади.
Кошти збиралися всім миром, хто скільки міг дати на ремонт, так? Але колеса на цю машину директор лісхоза дав, Ва- е, Іван Васильович, акумулятора купив Грас Володимир. А все інше таке вже збором було, що так оце крупне таке, а все інше таке вже і мастера. З нас багато не взяли, можна сказати.
Військовослужбовці, які приймали автомобіль, кажуть, вже наступного дня він вирушить на передову.
Я хочу подякувати е, людям, які зробили е, цю машину, відремонтували, і вона поїде на передову зараз. Цілі ганять по полях.
За словами голови правління громадської організації «Час громади» Івана Мельника, люди допомагають військовослужбовцям ще з літа минулого року.
Ми допомагали всім, чим, як то кажуть, чи- на що ми мали сили і матеріальні, і фінансову, м- фінансові можливості. Ми допомагали, починаючи від, як кажуть, картоплі, пампушок, е, гарячих обідів. Е, Також допомагали і лісом, допомагали, зараз е, машиною допомагаємо. Тобто всі- малюнками дитячими до- допомагали, допомагаємо всім, чим тільки можемо.
Благодійники розповідають, допомагають не лише військовослужбовцям на передовій.
І в дальнішому ми допомагаємо всім сім'ям. Воно вроді здається нічого, але ми їм безплатно обробляємо городи, вони не відпасують у нас корів, ми так постановили. Подарунки дітям на Новий рік даємо, воїнам передаємо посилки, посилки іменні, будемо казати, щоб вони ніде не загубилися. Так ми безпосередньо вже відправляємо, наприклад, їде дев'яносто п'ята бригада чи куди, вже волонтерами передаємо далі.
Волонтери не збираються зупинятись і планують надалі допомагати військовим.